Можемо, зробимо, ще й живі залишимося. Якщо ви кажете «я можу», ви маєте рацію. Якщо кажете «я не можу», ви також маєте рацію. Сьогоднішні герої території позитиву говоритимуть про віру, любов до життя і про ті неймовірні речі, на які ми справді здатні за однієї умови наявності справжнього бажання.
Тоді їй було 20. Під серцем вона носила дитину, а у серці – страх. Вона дивилася на інших малюків і щоразу пригадувала слова лікарки: «У вас серйозні ускладнення. Моліться».
Вся моя энергия уходила на поддержание страха, а не на здоровье ребенка. Я очень боялась его потерять, и в итоге я его потеряла.
Страх – это определенное качество, в которое мы вкладываем свое внимание и свою силу. Эта сила начинает воплощаться, она начинает жить помимо нас. И она же, эта сила, создает реальность. Реальность с большой буквы.
На старт, внимание, марш!
Тепер вони – її реальність із великої букви. Це двійнятка – Гліб і Дарина.
Мам, я так не могу.
Вот.
Вона забула це словосполучення 4 роки тому. Після втрати первістка лікарі забороняють їй вагітніти щонайменше 3 роки. Маша майже одразу вагітніє знову, і через 9 місяців на цій планеті з'являється 2 нових жителі.
Даже мысленно я не допускала никаких неприятностей, никаких сбоев. То есть огромная вера.
Про віру і про силу позитивного мислення Марії ще дідусь розповідав. Ці його записи залишилися їй у спадок. Після того, що трапилося, вона повністю переглянула своє життя. Тепер у ньому 4 основних принципи.
Я верю в свои силы, я люблю жизнь, я умею прощать, и я умею просить прощения.
Так, як він своє життя не цінує жоден із нас. Знайомтесь, це Чем Токач із турецького міста Мерсін. У нього сьогодні другий день народження. Це трапилося кілька годин тому. Поворотний момент у житті Чема фіксує камера спостереження. На залізничну колію виїжджає фура з причепом. У неї на великій швидкості врізається потяг. Вантажівка пролітає у Чема над головою, збиває з нього каску, а він тільки непритомніє від шоку. Цей щасливчик потрапив саме під ту частину авта, де немає ні коліс, ні двигуна.
Olayla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum.
Життя – це найдорожче, що в нас є. Люди повинні завжди про це пам'ятати і цінувати його. Потрібно жити щасливо.
Uyuyordum zannediyorum.
Поворотний момент його життя на одній із цих касет. Тут замість фури Ікарус. Оце машина ваша?
Ця пригода трапилась на швидкісній Бориспільській трасі.
Угу.
А яка це машина була?
Через незадовільний стан покритої та водою асфальту.
«Жигули», четвертой модели.
Він був за кермом цієї автівки. Олексієві пощастило менше. Поламані хребці, півроку у корсеті і перспектива назавжди залишитись інвалідом.
Йому було непросто, але він це зробив. Разом з тренером, крок за кроком, поставив себе на ноги.
Базовые нагрузки у меня 120-130 килограмм.
А починали з якої ваги?
Начинал с пластмассовой палочки 2-килограммовой. Человек может невозможное сделать, если очень этого захочет. Просто невозможно.
Вона також зробила неможливе, коли почула слово «рак». Все, що було важливим раніше, вмить втрачає будь-який сенс.
Ценность приобрел воздух, солнце, природа. И я пошла туда, где была жизнь.
До ботанічного саду вона їздить майже щодня, просто гуляє, знаходить там своє дерево і починає з ним дружити.
Самое тяжелое было это сказать первое слово. Привет. Ты очень красивый. Дай мне силы. С каждым путешествием в ботанический сад я обретала свободу, легкость и силы. Я начала лучше выглядеть, у меня горели глаза. Я как будто бы очищалась, каждый раз рассказывая деревьям о своих проблемах, я как будто бы оставляла, хранила их там. И когда меня перестала страшить смерть, я начала радоваться жизни, я начала быстро выздоравливать.
Їй до рук потрапляє книжка із психосоматики. На її сторінках Олена знаходить глибинну причину своєї хвороби.
Я обнаружила, что я не люблю себя. Первое, что я обнаружила, я не люблю свое тело.
Тоді вона вперше в житті дивиться на себе іншими очима.
Я рассматривала свои брови, я любовалась своими губами. И мне было все равно, что думают обо мне окружающие.
Вона полюбила своє тіло, і воно відповіло їй тим самим. Тоді Олена одужала.
Человек может стать богом своего внутреннего мира. Если человек меняется внутри, тогда мир снаружи меняется.
Відтоді минуло вже кілька років. Зараз ця молода, вродлива жінка знову бореться за життя. Олені вчора зробили операцію. Вона сильна, але наша підтримка зробить її ще сильнішою. Юлія Дячук, Костянтин Голубчик, Олександр Сафронов і Дмитро Бабак. ТСН. Студія 1+,1.